Карпати у Львові отримали важливу перемогу над конкурентом у боротьбі за виживання. В Галицько-Волинському дербі зелено-білі виявилися сильнішими за луцьку «Волинь». Одним із героїв зустрічі став орендований у київського «Динамо» нападник Олександр Гладкий. У першому таймі форвард забив гол після пасу від Ксьонза, а у другому асистував Худоб'яку.
Что я вчера на протяжении недели говорил, рассказывал ребятам, что очень сложно находиться всегда в конце турнирной таблицы. Нужно поднимать, начать поднимать. И если брать игру, то она как бы так и разделилась. До момента, когда мы забили второй мяч, полностью контролировали игру, могли забить третий, наверное, там бы. И потом от большого желания прижались к своим воротам и пропустили на восемьдесят восьмой мяч. Дальше уже была немножко такая концовка интересная для зрителей, наверное. Тяжелая для тренеров, но интересная для зрителей.
Таким чином два один, і це перша перемога Карпат у західноукраїнському дербі із дві тисячі дванадцятого року. Крім того, завдяки перемозі львів'яни залишили останню сходинку турнірної таблиці.